Якщо ти плануєш спробувати кето-дієту, ти в правильному місці. Головне зрозуміти, як почати так, щоб дійти до результату та не зірватися. Що таке кето і як воно працює? Кетогенна дієта – це харчування з мінімальною кількістю вуглеводів та максимальною кількістю жирів. Коли ти споживаєш менше двадцяти-тридцяти грамів вуглеводів на день, твій організм переходить з одного вида топлива на інший, починає виробляти кетони за рахунок власних накопичених жирів. Із плюсів, кето не тільки допомагає схуднути, а також дає стабільну енергію, зменшує тягу до їжі, а також дає велику концентрацію. Самі плюси. Тепер переходимо до практики. Що ж їсти на кето-дієті? Основні продукти для кето-дієти. В першу чергу це жирне м'ясо. Яловичина, свинина, курятина зі шкурочкою, а також будь-які субпродукти. Звісно ж, яйця – це супер їжа на кето-дієті. Дуже важливими є корисні жири. Авокадо, маслини, оливки, вершкове масло, оливкова олія, а також кокосове масло. Із молочних продуктів потрібно їсти твердий сир, вершки, вершкове масло, вершковий сир, також можна грецький йогурт, але обов'язково жирний. Основою для кето-дієти є низьковуглеводні овочі, наприклад, такі як зелені листові салати, брокколі, всі види капусти, все, що зеленого кольору та росте над землею. Чого ж слід уникати на кето-дієті? Це хліб, все, що з ним пов'язано, всі борошняні вироби, будь-які крупи, картопля, бобові, будь-які крохмалі і, звісно, цукор, навіть прихований цукор, навіть цукор в будь-яких напоях. Виключіть також соки, газовані напої, алкоголі, солодкі. Також виключаємо з раціону фрукти, будь-які без виключення. Можна залишити тільки невеличку жменьку на день ягід, таких як малина, полуниця та лохина. Тобі могло здатися, що реально нічого їсти, але фактично це неправда. Тому що ти лише тільки спробуй то кето-харчування. Величезна кількість класних кето-страв, величезна кількість навіть випічки та десертів на кето. Це великий смачний світ. Ти ніколи не будеш голодати на кето-дієті.
Чудово! Ти додивилася до цього моменту, а значить, що тобі дійсно цікава тема кето-дієти та власного здоров'я. Це канал Твій Кето Коуч. Ми допомагаємо українкам стати стрункішими та здоровішими. Підтримай нас коментарем, лайком та підпискою. А якщо ти хочеш схуднути швидко та якісно, під відео знайдеш посилання на мій телеграм. Пиши мені в особисті повідомлення, я із радістю надам тобі індивідуальну консультацію або супровід. На що ж варто звернути увагу, щоб не зробити е, найрозповсюдженіших помилок? Одна з помилок – це їсти дуже мало їжі в об'ємі та мало жирів, тому що жири – це наше головне джерело енергії на кетодієті. І якщо дуже сильно зменшувати калорійність раціону або порції, то таким чином можна дуже заповільнити свій метаболізм. І тоді нам організм не буде віддавати зайвих кілограмів. Переїдання білку. Білок має бути обов'язково жирним та його кількість мусить бути помірною, тому що надмірна кількість нежирного білку, на жаль, перетворюється на глюкозу. Для прикладу, віддайте перевагу курячому стегну зі шкуринкою, аніж курячій грудці, яка суха, несмачна і нежирна. Тому що ота сама знежирена куряча грудка, зожна куряча грудка, вона і не дає нам можливості худнути. І ще одна помилка – не пити багато води та нехтувати електролітами. На жаль, на початку кето-дієти наш організм втрачає дуже багато рідини разом з рідиною електроліти. Тому для того, щоб поповнювати дефіцит електролітів, дуже важливо пити багато води, вживати сіль гімалайську або морську до пів чайної ложечки на день, а також пити магній. І ще одна дуже вагома помилка для тих, хто хоче почати кето правильно, це нехтування інтервальним голодуванням. Це дуже важливо для того, щоб добре і гармонійно почати кето-дієту, тому що інтервальне голодування і кето-дієта – це два типи харчування, які доповнюють один одного. І без інтервального голодування кето-дієта може не працювати так, як ти того хочеш. Якщо ти уникнеш всіх цих помилок, перехід на кето буде комфортним та непомітним для тебе, але помітним для оточуючих, тому що вже з першого тижня ти точно почнеш втрачати зайве. Секретний лайфхак, як протриматися на кето довго. Обов'язково зроби на початку свого кето-шляху заміри тіла та фотографії. Обов'язково зроби фотографію себе в нижній білизні або в тому самому одязі, в якому будеш фотографуватися і в наступні рази. Це допоможе тобі побачити різницю навіть на початках, тому що ми дуже швидко звикаємо до відображення в дзеркалі.
І начебто здається, що кето-дієта не працює, я погано худну, хоча насправді це не так. І, власно, фото допоможе тобі е, побачити свої результати. Так само і заміри тіла. Е, найголовніше в схудненні на кето-дієті – це не е, цифри на вагах, а це сантиметрова стрічка. Якщо тануть твої об'єми, значить ти на правильному шляху. Що ж відбувається з твоїм тілом на кето-дієті? В перші дні ти можеш відчути ознаки кетогрипу: головний біль, головокружіння, слабкість, роздратованість. Ці симптоми дуже легко подолати, якщо будеш пити більше води та додаси електролітів, наприклад, у вигляді солі. Вже через тиждень ти відчуєш більше енергії, зменшення апетиту та відсутність потягу до солодкого. Через два тижні з твого лиця і тіла зникнуть прищі, зникнуть набряки, здуття живота та почне зменшуватися целюліт. Через місяць твоя вага знизиться орієнтовно на десять відсотків від початкової ваги, покращиться сон та настрій. На кето-дієті неважливо мати е, класну силу волі. Головне витримати в той перший тиждень, коли можуть бути неприємні відчуття. А вже з другого тижня життя буде геть інакшим. І тут вже не потрібно буде величезна сила волі. Ти просто будеш іти по накатаній, і в тебе вже не буде відчуття голоду, буде багато енергії і багато наснаги закінчити цей шлях. Отже, твої перші кроки для успішного початку кето-дієти. Перейди на інтервальне харчування. Прибери з раціону всі непотрібні вуглеводи. Додай до раціону хороші правильні жири та не перебирай з білками. Пий достатньо води та споживай електроліти у вигляді солі. Будь терплячою. Організму потрібно від декількох днів аж до місяця для того, щоб адаптуватися до нового типу харчування. Якщо будеш дотримуватися цих правил, то ти вже дуже скоро побачиш перші результати. І, напевно, будеш собі вдячна, що не відкладала рішення про кето на колись на потім. Якби я знала це на десять років раніше, то вже була б набагато здоровішою та гарнішою. З чого я почала своє схуднення, дивись тут.